ФОП і сплата податків у двадцять п'ятому році. Які податки потрібно платити, де взяти реквізити, як оплатити і як перевірити, що гроші зарахувалися саме туди, куди було потрібно. Привіт! Ви на каналі Зроблено Позитивний бухгалтер. У цьому відео я хочу простими словами пояснити все про податки для ФОП на спрощеній системі оподаткування. Поясню і покажу, як, що і коли необхідно сплачувати, щоб все було законно і без проблем. Давайте розбиратися разом. Якщо ви ФОП на спрощеній системі оподаткування, у вас є три основні платежі. Єдиний податок, Є С В, єдиний соціальний внесок та військовий збір. Давайте пройдемося по цифрах. ФОП першої групи у двадцять п'ятому році сплачує єдиний податок триста дві гривні вісімдесят копійок, військовий збір вісімсот гривень та Є С В тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць. ФОП другої групи у двадцять п'ятому році сплачує єдиний податок тисячу шістсот гривень, військовий збір вісімсот гривень та Є С В тисячу сімсот шістдесят гривень. ФОП третьої групи сплачує п'ять відсотків від доходу єдиного податку, військовий збір один відсоток від доходу і Є С В тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць. Єдине, що хочу додати важливого, що не плутайте єдиний податок та Є С В, це різні податки, сплачуються вони у різні дати і на різні реквізити. Є чіткі дати, коли і який податок необхідно сплатити. Про усі крайні дати і дедлайни ми завжди повідомляємо у нашому телеграм-каналі, тож раджу підписатися, щоб нічого не пропустити. Ось посилання. ФОП першої і другої групи єдиний податок та військовий збір сплачують щомісяця. Є С В можна сплачувати або щомісяця, або один раз на квартал. Так як всі суми є фіксованими, ви можете сплатити усі податки хоч на рік уперед і просто забути про них. ФОП третьої групи усі податки сплачує один раз на квартал. Щоб не заплутатися у датах та термінах, ми створили податковий календар. В ньому вказані дати звітів та сплати податків для кожної групи оподаткування, а також коректні суми податків, розраховані до кінця року. Посилання на наш податковий календар я залишу у описі до цього відео, зберігайте та користуйтеся, це безкоштовно. Як платити податки? Перший варіант – це через Дію. Там все просто. Заходите у додаток, вкладка «Сервіси» і обираєте податки. Ви одразу бачите, який податок необхідно сплатити. З плюсів це дійсно швидко і зручно, але є мінуси. Це те, що Дія завжди показує, що вам необхідно сплатити якийсь податок, навіть якщо ви його уже сплатили. А також Дія не несе ніякої відповідальності за коректність реквізитів для сплати податків.
Дія у введенні ФОП більше відіграє функцію нагадування, тільки нагадування. У Дії ви не побачите реальний стан взаєморозрахунків з державою. І ще одним мінусом я можу назвати наявність комісії при сплаті податків. А далі я розкажу варіант, як сплатити податки взагалі без комісії. Другий варіант – це через податковий кабінет. Цей варіант є вже більш надійним, але все одно не досконалим. Для цього вам необхідно зайти в податковий кабінет, вкладка «Стан розрахунків з бюджетом», і перед собою ви бачите усі наявні податки. Там їх може бути дуже багато, або, як у мене, всього два. Тому потрібно бути особливо уважним. Раджу орієнтуватися саме по коду платежу. Для прикладу, код платежу єдиного податку – це вісімнадцять нуль п'ять нуль чотири два нуль. Тут і написано, що це єдиний податок. Є С В – це код сімдесят один нуль чотири чотири нуль. Тут взагалі не написано, що це єдиний соціальний внесок. І тепер я хочу звернути вашу увагу на військовий збір, тому що рахунків по сплаті військового збору може бути декілька, а може не бути взагалі, як у мене. Правильний код класифікації одинадцять нуль один сімнадцять два нуль. Це сплата військового збору саме за себе. Щоб сплатити, обираємо необхідний податок, натискаємо на кнопку у вигляді карти. Після чого ми можемо переглянути реквізити або сплатити за допомогою різних платіжних сервісів. Тут і Google Pay, Apple Pay, Портмоне, LiqPay та інші. З мінусів, так, тут вже треба більше заморочити, щоб знайти правильний рахунок, і при сплаті через будь-які сервіси знову, як і у Дії, будуть стягувати комісію, яка іноді буває величенькою. Третій варіант – це з вашого рахунку ФОП. Для цього вам знову ж таки необхідно буде зайти у податковий кабінет, де вам необхідно скопіювати реквізити і створити платіж в онлайн-банкінгу. Покажу, як це зробити. Заходимо в Приват двадцять чотири для бізнесу, натискаємо «Створити» і створюємо податковий платіж. Далі вводите номер рахунку, який ви скопіювали у податковому кабінеті. Обираєте з тих, що з'явилися, і підтягнуться одразу всі реквізити. Будьте уважними, щоб обрати саме той рахунок, який вам необхідно. Перевіряємо найменування, вводимо суму, яку необхідно сплатити. Код виду сплати завжди має бути сто один, це також перевірте, якщо він не підтягнувся автоматично, то можна вибрати. В призначенні пишемо, що ми сплачуємо і за який період. Наприклад, сплата єдиного податку за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. І далі сплачуємо.
І четвертий спосіб з особистої картки. Так, податки можна сплачувати не обов'язково з рахунку ФОП, можна з будь-якої особистої картки. Головне, щоб це була саме ваша картка і зареєстрована на ім'я ФОП. Тут ми робимо так само, як і в попередньому варіанті. Копіюємо реквізити в податковому кабінеті, заходимо в онлайн-банкінг і створюємо платіж. До речі, якщо сплачувати податки саме через МОНО, то платіж відбувається без комісії, що економить ваші кошти. Які найпоширеніші помилки при сплаті податків? Перше – це сплатити не на ті реквізити. Тут потрібно бути особливо уважним і перевіряти кожну цифру. І якщо ваша сплата зарахується не на той рахунок, то повернути кошти буде дуже непросто. Друге – це заплатити і забути. На жаль, така схема не працює. Після того, як ви сплатите податки, необхідно зайти в податковий кабінет і перевірити, чи зарахувала податкова вашу сплату. Це все також можна зробити через вкладку «Стан розрахунків з бюджетом». В основному зарахування відбувається протягом трьох робочих днів. І третє – це сплатити податки з картки чоловіка, брата чи подруги. На жаль, так теж не вийде. Платіж просто не зарахується і повернути кошти також буде надважким завданням. Як висновок можу сказати, що податки – це не страшно, якщо знати, що робити. Використовуйте Дію, податковий кабінет або банк, те, що вам найзручніше для швидкої та безпечної оплати. Перевіряйте реквізити, щоб не втратити гроші, і завжди перевіряйте зарахування платежу. Платіть вчасно, щоб уникнути штрафів. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви подякуєте мені у вигляді вподобайки і підписки на наш канал. А якщо залишилися запитання, я очікую на них у коментарях. До зустрічі у нових відео!